Так, ну що, друзі, всім доброго дня. Канал Шалений тракторист. Приїхав подивитися на свою пшеничку. Заразом узнав, яка на сьогоднішній день ціна на це гарне колосиця. Дивіться, як його аж викручує. Вже сухенька. Будемо на днях виїжджати молотити і дякувати, як то кажуть, тому що вже в час молотить пшеничку почав дуже сильно цікавитися цінами. І ціна трішечки помінялася, і завтра в понеділок буде свіжа ціна, тому що всі почали масово косити, всі страдають, як же скинуть ціну. Ну і, як то кажуть, ціна на сьогоднішній день така, скажімо, і непогана, але трішки слабувата. Ну а ось, друзі, видно, де підкормлена пшеничка, бачите, зліва ось смужечка, ось вона відрізняється, ось. А справа підкормлена. Це сівалка відступив, був глянуть. Різницю бачу. Ну і давайте перейдемо до цін. Ціна, друзі, на ячмінь на сьогоднішній день шість вісімсот, сім сто. По-різному дають усі. І туди сторона Дніпра ближче все дорожче, сюди ближче до Донецької області і Харківської все дешевше. Тут люблять колотити, як то кажуть, бабки на всьому. Ну і соняшник на сьогоднішній день трішки теж присів, то був двадцять чотириста, вже двадцять двісті, дев'ятнадцять чотириста. По-різному олійниця дає двадцять двісті, людина дев'ятнадцять чотириста по соняшнику. Ну і оце ось все те, що робить хліб, красота. На сьогоднішній день, друзі, за фураж наша сторона давали шість чотириста, шість шістсот. Але сторона ближче вже до Дніпропетровська, менше семи тисяч немає, і то сім, сім чотириста вже була. По третьому класу, друзі, сім вісімсот, сім дев'ятсот. По другому класу, друзі, вісім двісті, вісім триста. Так що такі ціни на сьогоднішній день на зернові культури у нас. Хто вже розпочав молотить, здавався, знає деякі гарні ціни. Пишіть в коментарях, діліться з людьми. І все буде добре. Всім пока-пока.